Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, і тема сьогоднішнього уроку – родинний проєкт «Яка пора року моя найулюбленіша». Почнемо ми з вами з повторення про пори року, повторимо місяці та виконаємо практичні завдання. Так, будемо дізнаватися, чому місяці мають таку назву. Загадка. Біле-біле покривало по землі порозстеляли. Все окрила ним сама, відгадайте, це зима, правильно. Зимові місяці – це у нас грудень, січень та лютий. Грудень. З настанням грудневих морозів зораний ґрунт замерзає і перетворюється на грудки. Звідси і назва місяця. Січень. У давнину в січні люди розчищали землю від кущів і дерев, готуючи ділянки під поля. Ця робота мала назву січа. А лютий свою назву місяць отримав за люту погоду. У лютому дмуть сильні вітри, бувають хуртовини, морози. Так, загадка наступна. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Це в нас весна, правильно. Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Березень отримав свою назву від берези, з якої розпочинається сокорух. Квітень. У квітні цвітуть ранньоквітучі трав'янисті рослини, деякі дерева та кущі. А травень – у травні зеленіє трава, листям вкриваються дерева та кущі. Наступне. Що це лісом ходить, розмаїття ягід родить, тепло раді всі звірята, пташок і вже пташенята. Це літо. Літні місяці – це у нас червень, липень, серпень. Червень, вважають, що назву червню принесли червоні суниці, полуниці, вишні та черешні. Липень. У липні бджолярі на пасіках починають збирати липовий мед. Липець. Серпень – це пора жнив. У давнину пшеницю жито жали серпом, звідси і назва місяця. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, жовту свиту ліс вдягнула. Осінь. Так, і осінні в нас місяці – вересень, жовтень, листопад. Вересень. У лісі цвіте верес, від назви якого походить назва місяці вересень. Подивіться, яка гарна квіточка. Жовтень розфарбував листя дерев і кущів у жовтий колір. І листопад. У листопаді опадає листя з дерев і кущів, відмирають трави, ідуть затяжні дощі.
Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на 49-й сторінці. І ви бачите сторінку, яку ви будете кожен заповнювати особисто про себе. Моя улюблена пора року. Пишете, яка? За що вам подобається ця? Яка погода вам найбільше подобається? Чим вам зачаровує природа, що найбільше в природі подобається? Чим ви займаєтесь в цю пору року? Та оберіть малюнок, який вам подобається найбільше. Ну, наприклад, я написала про осінь, так? Моя улюблена пора року – осінь. За що подобається? Ще тепло і дуже гарно. Яка погода подобається? Сонячна, тепла. Чим мене зачаровує? Своїми яскравими барвами. Які заняття? Прогулянки, збір врожаю, активності – це різні, які ми з вами можемо. І, відповідно, до моєї осені я обрала ось цю картинку. Так, кожен буде виконувати про себе, записувати свою улюблену пору року і далі пояснювати. Так, ви в мене розумники, і тепер переходимо з вами до інтерактивних вправ. Обов'язково перегляньте це відео про пори року. Так, ідемо з вами пори року. І у нас місяці. Зараз, що у нас швидше завантажиться, то ми з вами попрацюємо раніше. Так, нам потрібно розсортувати картинки, які відносяться відповідно до пір року. Так, хвилиночку. Так. Отже, і давайте розпочинати. Бачимо, у нас осінь, зима, весна, літо. Квітнуть перші квіти весною. Зріють ягоди літом. Сніговик, зима, збираємо врожай, восени, Новий рік, зима, купаються в морі, літо, проліски, весна, все зеленіє. Ну, тут, напевно, весна, але подумаємо ще, ну, може бути літо, все зелене. Птахи повертаються із вирію, весна, точно, дощ. Тут, напевно, більше до осені. Квітнуть дерева – це весна, листопад – осінь, ожеледиця – зима, сніг – зима, птахи відлітають у вирій – осінь і сонце – літо. Розташували, тепер все вірно. Так, і наступне. Нам потрібно розташувати кожній пори року, дати свої правильні місяці.
Так, жовтень до осінь, це другий, вересень перший, грудень перший зимовий, квітень весняний, лютий зимовий, червень літній, серпень літній, січень зимовий, липень літній, березень весняний, листопад осінній і травень весняний. Отже, зима – це в нас грудень, січень, лютень, весна – березень, квітень, травень, літо – червень, липень, серпень та осінь, вересень, жовтень, листопад. Я вам дякую за урок, всього найкращого, я впевнена, все у вас вийде. Буду в очікуванні ваших чудових робіт. До побачення!